Отже, шановні колеги, сьогодні ми поговоримо про запити курсів у Moodle. Є такий механізм, що певні користувачі можуть створювати запит відповідно на створення курсу, от такого курсу, який би вони хотіли бачити. І це ми будемо розглядати у контексті використання цього механізму разом із шаблонами, тобто яким чином автоматизувати створення курсів по шаблонах, от якраз через механізм Course Requests. От зараз ми переходимо до документації, і якраз тут інформація, яка стосується Course Request ів. Ну, яким чином це налаштовується? Це через головне меню адміністрування, через курси можна включити цей механізм. А, які там налаштування? Це може бути певна категорія курсів, ну, оскільки е, користувач створює запит на новий курс, е, і якщо запит задовільняється, то цей курс він має десь розташовуватись. І от можна налаштувати категорію за замовченням, де такі курси будуть е, розташовуватись, ну а після цього їх вже переносити відповідно там, де вони мають бути. Є е, спеціальне право, е, це якраз е, те, що називається Approve Course, тобто позитивна відповідь на запит на створення. Хто може погодити створення нового курсу? Ну, за замовченням це адмін і е, менеджер системного, е, системного рівня, тобто менеджер сайту, вони можуть це погодитись. Яким чином? Це через розділ «Мої курси». Якщо у користувача є відповідні права, він може надіслати запит, ну а той, хто має право його задовільнити, може відповідно цей запит погодити або ж відмовити. Тут далі дуже цікава інформація. Тут зазначається, що якщо, якщо цей механізм включений, то за замовченням всі, всі аутентифіковані користувачі можуть створювати запити на курси. Ну, нібито, нібито звучить правдоподібно, але, але давайте <clears throat> подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Так, тут е, нас, давайте подивимось, яке це має бути право. Це має бути право Moodle Course Request. І, власне, перейдемо на сайт Moodle. От дозволи і Capability Overview, огляд, огляд прав.
Подивимось, що нам система покаже. От, як ви можете бачити, жодна роль за замовченням цього права не має. От. І хоча документація стверджує прямо протилежно, що всі аутентифіковані користувачі можуть це робити, але насправді це не так. Мене ця інформація зацікавила, я почав розбиратись, ну, чому, власне, документація дає не зовсім, скажімо так, достовірну інформацію щодо цього. Як з'ясувалось, у попередніх версіях Moodle, принаймні до четвертої, от я не знаю, як у три одинадцять, не зміг перевірити, але у три вісім, три дев'ять, а так, насправді, якщо цей механізм активувався, кожен користувач, фактично там кожен студент, хто завгодно, міг надсилати запити на створення курсів. У Moodle чотири нуль вже ситуація прямо протилежна, тобто ніхто не може за замовченням, за замовченням такого права не має. От. І от, відповідно, документацію не доробили, не оновили, і може створюватись така ситуація, що ви цей механізм активуєте і очікуєте, що хтось надійшла запит на курс, а ніхто не надсилає, тому що не може. А якщо, якщо ви хочете налаштувати якусь окрему спеціальну роль, отут є роль Course Request Role, тобто запитує, роль запитувача курсів. От, відповідно, от що стосується цієї ролі, тут є певний алгоритм, яким чином вона створюється. І знов-таки, знов-таки застарілий трохи алгоритм, тому що перша частина, тут знов стверджується, що за замовченням всі аутентифіковані користувачі можуть це робити. І перший етап – це позбавити всіх користувачів цього права. От, цього робити вже починаючи з Moodle чотири не треба, вони і так його не мають. Ну, а далі стандартне створення ролі і, відповідно, додавання, додавання цього права. От, яким чином, яким чином це все працює? Давайте подивимось у Moodle, як це все налаштовується. Це нам треба піти у курси. Ну і от, власне кажучи, екран <clears throat> запита на курс, Course Request. За замовченням цей механізм активний. Ну, нема проблеми в тому, щоб він був активний за замовченням, тому що все одно за замовченням ніхто курси таким чином запитувати не може. От тут задається категорія за замовченням. Ну, от наша робоча категорія Evaluation, де е, нові курси створюються. Е, Можна заборонити, можна заборонити вибор категорії користувачам, тобто вони можуть ще в іншу категорію пробувати курс помістити, можна їм це все заборонити. Ще одне налаштування – це, власне кажучи, повідомлення про те, що надійшов новий запит. Ну от за замовченням повідомлення не надходить нікому. Можна обрати опцію всі, у кого є відповідне право, тобто хто може погодити створення нового курсу. Ну і тут просто вже там адмін і, відповідно, менеджер системи. От можна обрати, кому будуть приходити ці повідомлення. Якщо е, не обрано, кому ці повідомлення приходять, а де, як, звідки, звідки їх брати. А тут є якраз під course request ом ще один пара, елемент меню, це pending requests, тобто ці запити, які очікують, ну, на погодження або відхилення. От можна перейти, ми тут особливо нічого не побачимо, тому що таких запитів е, наразі нема. Ну, ніби все зрозуміло, механізм нескладний, тобто користувач з відповідними правами натискає кнопку «Запитати курс», «Замовити курс», от, пише, що саме він там хоче бачити, і або е, автоматично йде повідомлення, ну, відповідно, тим користувачам, хто може це погодити, або автоматично це повідомлення не йде, а вже адмін або менеджер, от коли зайдуть у цей розділ Pending Requests, вони, відповідно, побачать а, ці запити і зможуть на них якимось чином відповісти. А, але тут ще є а, дуже цікава штука, а, плагін Course Auto-Approve, тобто автоматичне, автоматичне погодження курсів. А, ну, це зроблено для того, якщо, відповідно, роль е, користувачів, які можуть запитувати курси, створена, вона обмежена, тобто ті користувачі, які отримали цю роль, ми віримо, що вони там чогось зайвого не, не створять. І таким чином е, можна налаштувати плагін, щоб їхні запити задовільнялись автоматично. От давайте подивимося, що це за плагін. Course Auto Approval. По-перше, він доволі давно створений, йому п'ять років вже. І е, тут е, от є посилання, е, пошук, пошук new maintainer, тобто того, хто буде його далі підтримувати. От, е, тому що його автор, ну, по, по своїх якихось певних причинах вже підтримкою цього плагіна не займається. Плагін неймовірно простий, фактично одна функція – автоматично задовільняти запити на курси. От я цей плагін встановив, і хоч він п'ять років не оновлювався, але він настільки простий і відповідає тільки лише за одну функцію, він під, відповідно, чотири три чудово працює. До речі, у нього немає жодного налаштування, сторінки налаштувань, нічого, ви його фактично не знайдете. Він просто додає додаткову секцію у розділ меню Course Request.
От, коли ми розглядали от налаштування Course Request, тут ще нижче, от під переліком тих, хто отримує нотифікації, ще з'являється після установки плагінів два параметри. Це максимальна кількість курсів, які погоджуються автоматично. Ну, давайте я тут, не знаю, поставлю там п'ять для викладача. За замовченням один, якщо поставити нуль, то, відповідно, плагін працювати не буде, тобто автоматичних погоджень курсів не буде. От є якась максимальна кількість курсів, яку а, користувач, який має відповідні права, може замовити, і вони будуть автоматично згенеровані. І ще є параметр Auto-Reject Extra Courses. Тобто, якщо наш користувач має право на п'ять курсів, він замовив п'ять курсів, і автоматично вони були створені, він отримав права викладача на ці курси, а потім він а, захоче замовити ще шостий курс. Якщо тут поставити птичку, відповідно, йому буде відмовлено автоматично. Ну, чи варто це робити, чи ні, питання відкрите. Якщо людина замовляє курс, ну, напевно, є якісь резони, тому а, цей запит, якщо тут птичка не стоїть, він просто буде доданий у Pending Requests, і далі, а, відповідно, адмін чи а, менеджер зможуть передивитись, чому недостатньо цьому користувачу от кількості курсів, які він може замовити, а він хоче щось ще. Ну, як бачите, власне, тільки два налаштування, і це все працює дуже-дуже просто. От, ну от, як би це сказати, з теоретичною частиною, з налаштуваннями ми закінчили. І, власне, тепер давайте спробуємо це все практично використати. Значить, для початку, для початку нам треба, що? Нам треба створити роль такого от е, запитувача курсів. Ну, відповідно, створити нову системну роль. Додаємо нову роль. Ніякий архетип ми не застосовуємо, ніякий файл ми також не застосовуємо, тому що фактично ця роль буде мати одне єдине право. Ну, от коротке ім'я буде Course Requester, а повне ім'я, відповідно, ой, Також буде Course Requester. Опис я додавати не буду. Ця роль має існувати у системному контексті. Що теоретично це може бути і в контексті категорії, але ми будемо експериментувати з системним контекстом. Перепризначення, так це все ми заглиблюватись це все не будемо. І ось єдине право Request New Course. Ми даємо Allow, тобто дозволити, і створюємо, створюємо цю роль. От зараз вона у нас створиться. Так. Це роль створена у системному контексті. Давайте знову повернемось до переліку ролей. Ось тут в кінці наша роль Course Requester, вона створена. Тепер давайте її призначимо, власне кажучи. От тут можна призначати менеджер, Course Creator і також новостворена наша роль. Ми її призначимо нашому тестовому користувачу, який у нас всі ролі випробовує. Так, ну все. У нас є вже користувач з такою роллю. Так, давайте перевіримо, чи все у нас добре. Так, тестовий користувач має роль Course Requester. Добре, тепер давайте, перш ніж пробувати, яким чином це все відбувається, повернемось до наших шаблонів, до плагіну Kickstart, який ми розглядали на минулому вебінарі. Тому що основна ідея зробити таким чином, щоб запит на курс призводив до створення курсу по шаблону. В курси, де тут шаблони курсів. Так, всі шаблони у нас відключені, окрім, окрім одного, Custom Template, це якраз шаблон, який ми розглядали минулого разу. Ми вважаємо, що хочемо, щоб курси створювались саме на базі цього шаблону. А що ще нам треба перевірити? Нам ще треба перевірити, чи дозволені інші формати курсів, ну, щоб наш користувач, скажімо так, не мав іншого вибору, окрім використовувати саме цей шаблон. Давайте подивимось кур-, формати курсів.
Що у нас із форматами курсів? Вони доступні, але Kickstart перший у списку. Тобто за замовченням буде створюватись новий курс на базі плагіну Kickstart. Ну, ніби ми все перевірили, все добре. Тепер, власне, давайте зайдемо під тестовим користувачем, і він спробує, спробує замовити курс. Так, йому треба зайти у розділ «Мої курси». Ось з'являються три крапочки. Так, ну, не, не, не дуже помітний такий елемент інтерфейсу. В верхній правий кут з'являються три крапочки і з'являється опція Request a Course. Ну, от тепер треба заповнити, власне, що саме ми замовляємо. Ну, назва тут буде не дуже оригінальна, але зрозуміло, що це таке. Ну і тут я це назву, наприклад, Requested Course один, R C один. А, все, ось е, каталог Evaluation буде, він буде створюватись там, ну, опис курсу я тут вводити не буду. А, а необхідне поле – це причина, чому, чому я хочу цей курс. Ну, відповідно, я тут пишу Evaluation. Просто хочу перевірити, як, як це все працює. Так, і все. І я натискаю замовлення курсу. Це запит відправлений. Але цей плагін, він спрацьовує не, не моментально, на жаль. Який час має пройти? Давайте зайдемо під адміном, подивимось, що, що побачить адмін. Так, і подивимось, що з запитами на курс. Бо інколи от, це автоматичне погодження, воно, ну, далеко не, не миттєве. А, так, pending requests. Ага. Немає. Немає. Значить, швидше за все, вже цей механізм у нас відпрацював. Так, дивіться, requested course. І teacher, тобто викладач, призначен наш тестовий користувач. Тут все добре. Тепер давайте знову зайдемо під, під тестовим користувачем. От адмін, як бачите, нічого не робив, просто зайшов, запит вже в той час, як я перелогінювався, запит вже відпрацював.
І от доступний курс, перший у списку Requested Course, тобто це курс, який я замовляв, і е, тестовий користувач має там права викладача. Заходимо. І що ми тут бачимо? І от тепер відпрацьовує плагін Kickstart. Тепер відпрацьовує плагін Kickstart, і е, ми маємо, ну, чи швидше, не маємо вибору, тут єдиний кастомний шаблон, і ми можемо тільки погодитись, е, або ще можемо натиснути Preview. Ми робили спеціально механізм Preview, тобто, перш ніж погоджуватись на шаблон, от можна відкрити і побачити, як саме цей курс буде виглядати після того, як він був створений. От цей курс, з якого робили шаблон, він розгорнутий, є можливість гостьового доступу, тобто, перш ніж створювати курс по цьому шаблону, викладач може зайти і подивитись, як він виглядає. Ну, зрозуміло, що тут, оскільки така специфіка, що тільки один елемент видимий спочатку, то особливого ми нічого не побачимо, але функція прев'ю відпрацювала. Ну, тепер я натискаю «Використовувати шаблон». Так, ще запитую, хочеш? Хочу. Ну, бачите, бачу фактично ту саму конструкцію, де у нас е, спочатку запитується згода у користувача курсу, у слухача, ну і дві секції от згідно до шаблону, е, який ми, власне кажучи, минулого разу і створювали. Е, тобто, е, налаштувавши, налаштувавши цю роль запитувача курсів і надавши її тим, хто, ну, хто має мати права на створення нових курсів. Далі, власне, на цьому робота адміна чи менеджера припиняється, і ці користувачі можуть самостійно створити запит на курс. Він там через пару хвилин автоматично задовільняється, і новий курс вони створюють по заздалегідь налаштованому шаблону. В нашому випадку шаблон був один єдиний. Безкоштовна версія Kickstart дозволяє до чотирьох шаблонів мати, тобто якщо б шаблонів було більше, то тут би був би не такий безальтернативний варіант, тільки один шаблон, а можна було побрати там один з чотирьох шаблонів. Ну і якщо налаштовано, подивитись прев'ю, як кожен з цих шаблонів, тобто курс на основі цих шаблонів буде виглядати. Все працює, і фактично от ще один крок щодо автоматизації застосування шаблонів ми зробили. Тепер фактично один раз це налаштувавши, створивши роль, надавши відповідні права, курси за певним шаблоном або шаблонами можуть створюватись без участі адміна, без участі менеджера, власне, викладачами чи розробниками курсів, от, які мають на це право і які розуміють, що вони роблять, і е, курс одразу створюється по заздалегідь визначеному шаблону. Ну от на цьому в мене все. Якраз хвилина в хвилину вклались. Прошу питання.